Сьогодні у нас на обзорчику розпаковочка від компанії Rozetka. У нас Гейнер Olimp Gain Bolic шість тисяч, один кілограм. Смак шоколад. Ось так у нас упаковочка виглядає, невеличка. Зараз розпакуємо наш гейнер. Чути смак, шокол... смак шоколаду. Є мірна ложечка. Ось так виглядає наша мірна ложечка. Зразу чути насичений смак шоколаду, більш схоже на какао. Ну, я думаю, по якості повинен бути чудовий. Дякую компанії Розетка за даний гейнер. Будемо користуватися. Ссылку на товар я залишу під відео.